Ніч, Верховна Рада, розмова про привиди.
Призраків ніхто не бачив.
Недобра енергетика. Воно день, якщо побудеш, то потім як вижати лимон.
Депутати від удару вийшли на розвідку.
Священне місце кожного депутата – це буфет.
Що можна купити там на 100 гривень, щоб витратити всі ці 100 гривень? Червона риба, бутерброди з червоною рибою.
Так. Написано: фото та відеозйомка заборонена. Я перший раз побачив цей.
Ну, якщо там, я так розумію, щоб не дивитися, як депутати.
Ну да. А ну, все закрито.
У кулуарах виявили невивчені досі прилади.
А що це за апарати? Що це таке за ноу-хау? Це, по-моєму, система, по якій нібито можна будь-який законопроект або закон України почитати.
Знайшли телефони безкоштовні.
Кабінки, де можна телефонувати по якихось спецсистемах.
Да, АТС десятка – це захищена система, потім урядовий є зв'язок.
Ага.
У залі засідань зміна варти.
Черговий по зміні депутат Гінка прибув.
Так, що це у вас там? А що це у вас таке там є?
Тут, якщо відключать опалення, коцики по-нашому.
Ага. Понятно. Привіт.
Хтось приніс спальники підозрілого кольору.
О, це як називається?
Каремат.
Що партія регіонів передала?
Просили.
Від кого? Від Віктора Федоровича?
З Норвегії.
А, Норвегія, туди да.
Наші норвезькі товариші передали.
Усі входи і виходи заблоковано.
Пока-пока.
Відпрацьовують прийоми, бар'єр і захист.
Вперед! А я куди?
Yes!
Ми будемо стояти до кінця.
Я их остановлю ударом своих глаз.
Цього разу все обійшлося. Вечеряють.
Боже, помідори. Помідори, хто їх? Закарпатські помідори стоять на місці першого віце-прем'єра, що саме цікаве. А тут точно кава чи віскі?
Можна попробувати.
Попробуйте.
А ну попробуйте, мы по вашему реакции видим, да. Сразу видно, что недовольное лицо, значит кава.
На об'єкті все спокійно, але є підозрілі запахи.
О, о, это интересно.
Какие-то запахи. Запахи дурные, такая энергетика какая-то.
Какие запахи?
Ну, вот я не знаю, какие запахи. Вот как проводки запахи, или еще какие-то, или какой-то химии.
Может, тут работают прослушивающие устройства?
Я думаю, слышь, они работают, только какое количество мы не можем разобраться, но мы их не нашли пока.
Соратниця Марія Матіос повідомляє план дій.
Мета вашого перебування вночі в Верховній Раді.
Постійну відеотрансляцію веде депутат Володимир Курінний.
Друге моє включення. Ну і будемо стежити зараз розвитком подій.
Він зафільмував, що ж там є за столом спікера.
Вот это стол президії. Там вдалі кресло президента. Давно він вже не сидів в своєму креслі.
Завдяки йому інтернет-спільнота дізналася, що залишають на столах комуністи.
Що-то у них чисто, що вони читають? «Голос України», молодці. Що вони тут читають? Також «Голос України».
І з чим граються на роботі депутати-регіонали.
Вот кто-то крутил каких-то журавликов. Корж Павло Петрович.
Нові вартові заступають на службу і так вже третій тиждень.